В ефірі програма журналістських розслідувань «Стоп корупції». І сьогодні ви дізнаєтесь, хто загородив місцевим жителям міста Українки та Обухова прохід до берегів річки Стугна. Прізвища вражають. Та що власники цих земель ховають за своїми парканами. Мальовничий берег річки Стугна – приватна територія. Місцевим жителям до річки зась. Відпочивати тут можуть лише власники цих маєтків, які побудували свої розкоші на золотій місцевості. З одного боку ліс, а з іншого річка. Понад 40 гектарів реліктового лісу на березі річки Стугна завдяки міськраді Українки та її меру зайняли три одіозні фігури. Завдяки карті Державного земельного кадастру ми з'ясували цікаві прізвища осіб, що володіють цими маєтками. Земельна ділянка завбільшки 10 та 24 гектарів належить колишньому голові адміністрації президента України, а також куму Володимира Путіна Віктору Медведчуку. Ділянку номер 1 Українська міська рада протиправно виділила ще 2005 року з цільовим призначенням землі для житлової забудови, а ділянку номер 2 – 2013-го. Обидві ділянки виділяли через підставних осіб на фірму «Інвестиційна компанія «Спорттур», де кінцевим бенефіціарним власником є Віктор Медведчук. Виявляється, що таких маєтків у нього чимало. Щойно під'їжджаємо, як охорона попереджають, щоб нас не впускали. Добрий день.
Добрий.
Що ви тут охороняєте?
Нічого я вам не скажу, дівчата. Скуда це ви? Що тут?
Стоп корупції.
А, стоп корупція.
Так. Тут велика територія у вас?
Велика, ну забор по забору дивіться.
Скільки там, десь гектарів 10 є чи більше?
Не знаю я не знаю. Моє діло тут ось запускати машини, ті, що положено. І не пускати ті, що не положено.
Схема захоплень земель у Віктора Медведчука вже працює не вперше. Аналогічним способом через ТОВ «Спорттур» він привласнив 2004-2005 років територію дитячого санаторію імені Баранова в Алупці. Це саме там, де побудована розкішна садиба, в якій він приймав Путіна. Це відео 2012 року не бачив хіба що ледачий. Тоді Путін приїхав до родини Медведчуків із приватним візитом. Він є хрещеним доньки Медведчука Дарії.
Ми бачимо, що є ліс, є річка. Це землі мали би бути лісового водного фонду. Незрозумілий статус цієї землі, тому що за одною інформацією ця земля входить в межі міста, за іншою інформацією вона не входить в межі міста, тому незрозуміло однозначно дати відповідь на питання, чи можна там будувати чи ні, ну, неможливо. Проте, з огляду на ті відкриті джерела, які є, неможливо, ну, тобто ніде немає інформації про те, що там був дозвіл на здійснення будівництва.
Ми вирішили запитати у самого Віктора Медведчука, як можна стати власником таких земель та хто виділив земельні ділянки водного фонду і дав добро на будівництво у лісосмузі. Шукати вирішили в офісі «Українського вибору», адже лідером саме цієї організації є Віктор Володимирович.
Слушаю вас.
Добрий день.
А?
Добрий день, а ми в «Український вибір». Згодом до нас спустився прес-секретар «Українського вибору» Олег Бабанін.
Він не може зараз зустрітись з вами.
А на коли можна тоді домовитися?
Ну, можна домовитись, можна перемовитись.
Ну, давайте якось, може, тоді ви нас запишете на прийом. Якщо ви прес-секретар, так можете?
Ну, я можу вас Якщо можу вас записати, звісно, але я не можу сказати, коли це можна я зможу зустрітися, але я запишу обов'язково вас на прийом.
Так. Та за деякий час нам зателефонували і в інтерв'ю відмовили. Тож ми вирішили поїхати за адресою реєстрації місця проживання лідера «Українського вибору».
Фамилия як у нього?
Медведчук.
Медведчук?
Да.
А, туда проезжайте, пожалуйста.
Да?
<laughs> Да.
Дякую.
Хто ви будете?
Ми журналіст.
Журналісти?
Да.
Сейчас почекайте. Алло, ребята, здесь журналисты приехали. Да. М?
П'ятий канал «Стоп корупції».
Пятый канал. Пообщаться з Віктором Володимировичем.
А згодом телефонували і сказали, що Віктора Медведчука немає вдома.
Ну, сказали, його вдома немає і сьогодні його не буде.
Проте маєтки Медведчука не єдині на березі річки. По сусідству виділили 5 гектарів землі, на перший погляд, нікому невідомому Миколу Коломійцю. Ще у 70-х роках Коломієць почав шоферувати у Донецькому міськсвітлі. Потім, завдяки зв'язкам із минулої роботи, з водійського крісла він став заступником начальника комунального підприємства з обслуговування адміністративних будинків Донецька. І це стало знаменною подією. На цій посаді він працював до 2003 року. Тобто весь час він був на очах у Віктора Януковича, який тоді ще був губернатором у Донецьку. 2005-го Янукович зникає з радарів і починає думати про безпечне майбутнє. Коломієць стає адміністративним директором благодійного фонду відродження України, на який було записано 7 зі 137 гектарів Межигір'я. Потім кар'єра блискавично зросла аж до заступника голови Вишгородської райдержадміністрації. Саме у цьому районі розташоване Межигір'я. Але він тільки на паперах власник землі. А власником маєтків є міністр інфраструктури в уряді Азарова Борис Колесніков. Зараз Борис очолює партію «Опозиційний блок», яка створила свій тіньовий кабінет міністрів з колишніх регіоналів. Ми спробували зайти на територію, але нам ніхто не відчинив. Та третім і не менш цікавим сусідом є міністр внутрішніх справ 2003-2005 років Микола Білокінь. Ще 2005 року Микола Васильович покидає Україну, щоб уникнути кримінального переслідування за злочини проти опозиції та людей під час помаранчевої революції. Згодом у пресі була опублікована Копія паспорта пана Миколи, яка свідчить про наявність у нього російського громадянства. Та згодом Білокінь тишком-нишком повертається в Україну і 2010 року одержує новий громадянський паспорт. А 2011 року Українська міська рада своїм рішенням надає Білоконю невідомо за які заслуги у приватну власність ділянку площею 1 гектар землі лісового фонду з цільовим призначенням для будівництва житлового будинку. А 2013 року земельну ділянку площею 0,6 гектара з виходом до річки Стугна передала у приватну власність дружині Білоконя Вірі Литвиненко. Тож відповіді на всі питання шукаємо у міській раді. Але тут нас чекає класична схема. То все попередники, а землі Медведчука взагалі в межі міста й не входять.
Ну, ми не могли виділяти такий розмір.
Ну це ж триває з 2005 року по 13. Я не думаю, що ви не знаєте про це.
Дивіться, є там ділянки, які були «Динамо Київ» і якісь ще назви. Вони за межами населеного пункту, там рішення ради не приймалося.
На карті можете нам показати, у вас є генплан?
Слухайте, це у нас на сайті є в свободному доступі. Ну, ви консультуватись прийшли чи конкретні запитання?
Ні, ну ми хочемо знати, як воно.
Воно за межами, ви мене чуєте?
Як стверджують факти, що вищий ранг можновладців, то більший апетит, більший розмір хабарів, бездоганні корупційні схеми, абсолютне відчуття вседозволеності і безкарності. Та рано чи пізно настає час розплати. І тоді вже не допоможуть ані високі паркани, ані охорона за ними.